Над Україною згущається туман. Розпочинається катаклізм аномального характеру. Синоптики б'ють на сполох, і з півночі наближається щось по-справжньому жахливе. Ми ще не встигли оговтатися від жорстких морозів, а вже незабаром на нас чекає дещо набагато тривожніше. Те, що здавалося неможливим, уже на порозі, і часу залишається дедалі менше. Деталі, які ви просто зобов'язані почути, будуть далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Синоптики заявляють, що Україну вкриють нові ще більші морози після короткого потепління. Разом із ними підійдуть і нові небезпечні погодні умови. Після короткого потепління очікується різке повернення морозів через зміну атмосферної циркуляції. Тепле повітря з Атлантики тимчасово прорветься на нашу територію, але воно швидко буде витіснене холодними арктичними масами з півночі та північного сходу. Коли антициклон закріпиться над Східною Європою, холод застоїться і морози стануть тривалішими та сильнішими. У той час, коли температура повітря тримається нижче мінус 10 градусів, а подекуди опускається до мінус 15 чи навіть мінус 20, у багатьох будинках Києва досі відсутнє опалення, а електропостачання серйозно порушене. Люди розповідають, що в квартирах температура впала до 10-14 градусів морозу. Якщо видихнути, видно пару із рота. Щоб не замерзнути, кожен виживає як може. Також з'являються фото і відео, як у київських багатоповерхівках прорвало труби. За повідомленнями столичних пабліків, у деяких багатоповерхівках фіксують прориви труб. Комунальні служби нібито не встигають реагувати на виклики через нестачу працівників. Після обстрілів та зупинки опалення воду у деяких будинках так і не злили, пишуть місцеві канали. Жителі Києва в соцмережах діляться, як вони зараз виживають у цих умовах. В одній із квартир телевізор вкрився тонким шаром льоду. Інші кияни публікують лайфхаки з обігріву квартир за допомогою газової плити, піску та цегли. Але попереджають, будьте обережні, адже існує ризик вибуху в приміщенні. Через негоду є й інші перешкоди до нормального життя. У столиці перед АТБ вишукувалися величезні черги, що тягнуться аж на вулицю. Синоптики зазначають, що період відносного потепління буде нетривалим. І уже незабаром Україну знову очікує різке зниження температури. Тож все це, що зараз відбувається, може повторитись. Згідно з попередніми розрахунками, аномально низькі температури тимчасово повернуться вже на тижні. Зимовий період триває, наголосив синоптик Віталій Постригань. Схожий прогноз озвучила і синоптик Наталка Діденко. Вона повідомила, що температурний фон справді дещо підвищився, однак це супроводжуватиметься опадами та посиленням вітру. Також фахівчиня попередила про імовірність чергової хвилі похолодання найближчим часом. Наприкінці січня, на початку лютого сильні морози можуть знову повернутися, зазначила Діденко. Наразі ж, за прогнозом синоптиків Укргідрометцентру, погода буде хмарною в усіх регіонах. На більшій частині території пройде дощ, мокрий сніг і переважатиме плюсова температура повітря. Міцний мороз збережеться лише в частині півночі та сходу. Найнижча температура градусів очікується до мінус 20.
Ну а тим часом деякі райони України засипало снігом до критичної позначки. Так, на прикордонні Житомирщини розгорнулася драматична рятувальна операція. Прикордонники на ношах посеред лісу несли чоловіка, якого знайшли у критичному стані. Як з'ясувалося, він разом із товаришем намагався незаконно перетнути кордон. Коли чоловік вибився із сил і не зміг іти далі, знайомий просто одягнув на нього спальник і покинув замерзати в лісі. Врятований чоловік: "Вони мене залишили замерзати. Дякую прикордонникам, що знайшли мене і врятували мені життя". Виснаженого чоловіка із серйозними обмороженнями передали медикам. Подібний випадок стався і на Рівненщині. Двоє чоловіків із Полтавщини та Дніпра заблукали в лісі у мороз. Коли прикордонники до них дісталися, втікачі вже не могли іти самостійно. Їх виносили на руках. У чоловіків діагностували сильне обмороження рук та ніг. На жаль, не обійшлося і без жертв. На дорогах ситуація не менш небезпечна. Через ожеледицю та замети водії потрапляють у халепи. На Хмельниччині сталася трагедія. Водій трактора, здаючи назад, наїхав на водія фури, яка застрягла. Тракторист загинув. На Рівненщині водії скаржаться також на ожеледицю. Один із комунальників дивом вижив, вилетівши з дороги, коли намагався уступити шлях на нерозчищеній ділянці. На Житомирщині вибиратися зі снігових пасток водіям допомагають поліцейські. У Львові снігопади нарешті припинилися, і ситуація дещо покращилася. Хоча напередодні місто пережило справжній транспортний колапс через вантажівки, що блокували підйоми. Комунальники працюють цілодобово, але через мороз до мінус 10 градусів на дорогах тримається міцна ожеледиця. А у Тячівському районі на Закарпатті медики швидкої допомоги були змушені діставатися до пацієнта на санях, запряжених кіньми. Проїхати автомобілем через перемети було просто неможливо. Найскладніша ситуація наразі в гірських районах, де до морозів додається ще й висока лавинна небезпека. Натомість у Полтавському обласному центрі із гідрометеорології зазначили, що відріг сибірського антициклону продовжує блокувати надходження теплого повітря із південного заходу, тому що зберігається морозна погода. А негода в Одесі стала причиною падіння близько сотні дерев та великих гілок. Через різке похолодання та дощ дерева миттєво вкрилися товстим шаром льоду, ваги якого не витримують навіть багаторічні здорові дерева та міцні гілки. Негода вирує і на Прикарпатті. Ситуація на дорогах складна. Четверту добу дорожні служби працюють у посиленому режимі. На дорогах Івано-Франківської області погодні умови залишаються складними. Утім, проїзд дорогами державного значення забезпечений. Про це повідомили в службі відновлення та розвитку інфраструктури. Активні снігопади припинилися, однак погода і надалі ускладнює ситуацію. Потепління зумовило випадання мокрого снігу та крижаного дощу. Ризики для руху автомобільного транспорту створюють туман і поривчастий вітер. За словами керівника служби відновлення Любомира Семенєва, підрядні бригади дорожників прибирають залишки снігу із тротуарів, місць заїзду громадського транспорту. За завданням служби відновлення бригади Підрядної організації прибирають залишки снігу з тротуарів, місць заїзду громадського транспорту, чистять мости. За допомогою спецтехніки обробляють дороги державного значення протиожеледними матеріалами та прибирають снігову кашу із проїжджої частини, щоб не утворився лід. Також через негоду в Україні знеструмлені понад 40 населених пунктів у двох областях. Внаслідок нічних ворожих обстрілів енергетичної інфраструктури є знеструмлені споживачі на Харківщині та Донеччині. Там, де це наразі дозволяє безпекова ситуація, вже здійснюються аварійно-відновлювальні роботи. Про це повідомили у Міністерстві енергетики. За даними Міненерго, у Києві та області зберігається значний дефіцит електроенергії. Ситуація залишається складною, діють екстрені відключення. Повернення до прогнозованих графіків погодинних відключень відбудеться після стабілізації ситуації в енергосистемі. В усіх регіонах України застосовуються графіки погодинних відключень для усіх категорій споживачів, а також графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу. У декількох регіонах вимушено застосовуються аварійні відключення. Головною причиною вимушених відключень є наслідки масованих ударів електропідстанцій та підстанцій системи передачі і розподілу електроенергії. Довгостроково знеструмленими залишаються споживачі у прифронтових і прикордонних регіонах, де відновлення електропостачання ускладнене постійними бойовими діями. Через несприятливі погодні умови на ранок повністю або частково були знеструмлені понад 40 населених пунктів у Київській та у Тернопільській областях. Ремонтні бригади працюють над відновленням пошкоджених ліній. У зв'язку із масованими атаками РФ в енергосистемі України діє режим надзвичайної ситуації, що забезпечує максимальну координацію дій усіх служб. Ну а я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.